Бійці полку «Айдар» отримали від поляків автодопомогу. «Volkswagen Транспортер» передали волонтери фонду «Покоління» спільно з українським клубом. На схід його доставили черкаські активісти. Машину укомплектували провізією, спецодягом та першим необхідним. Від початку, кажуть волонтери, для військових передали більше двадцяти автівок.
Також е, наші побратими передали два таких візки. В подальшому, якщо буде потреба, е, самооборона ці інвалідні коляски передасть е, військовий госпіталь.
Збираємо гроші, збираємо речі, збираємо цю допомогу Польщі. Люди дають, ну, тільки скільки можуть. Це ця допомога йде до батальйонів, для дітей, бо тепер другий, друга машина буде їхати
Саме ця машина.
в Старобільськ до дитячих дімів, там будемо приказувати також допомогу для, для дітей. Так що ну, допомагаємо, ми допомагали і будемо допомагати.